Рахунки, які в Приваті24 та Монобанку у розділі «Благодійність», як фонд сплановує ці гроші і чи є сенс кидати на таргетовані збори, як то «Довгі руки ТРО», чи можна просто продовжувати кидати на ці загальні рахунки і фонд їх спрямує найефективнішим чином?
О, це хороше питання. Значить, давайте так. В ієрархії способів донату найкраще і топ-1 – це кидати на конкретні проекти, як це було з Blackbox, або з руками ТРО, або з морською авіацією, або з Ніксом, з джерелами живлення, або з Приватбанком по авіаційній, знову ж, там по морській авіації, а там з УП і представництвом президента в Криму, а там по армійській авіації. Тобто, якщо хочете задонатити, найкраще кинути на конкретний проект. Другий спосіб – це фактично будь-який інший. На реквізити валютні, гривневі, через Приват, через Моно, через якісь інші тисячі способів, половину з яких я навіть не знаю. PayPal у нас все ще немає. І хз, чи він колись з'явиться. По решті, Моно там складна система, бо вони якось його збирають, а потім перекидують, але всі кошти і там, і там потрапляють, ми за них звітуємо потім банкам. З Приватом так само, але зараз, от конкретно зараз, ми запустили акцію. І якщо ви зараз кидаєте на Приват в розділі «Благодійність», то вони автоматично йдуть на проект з Приватом по армійській авіації, по формі і шоломах. Якщо це було до того, то вони просто нам капали з Привату там, не знаю, в якийсь період часу, виводилися на офіційні рахунки благодійної організації, потім ми за ці кошти Привату звітували. Тому найкраще купувати міномети в ТРО чи для ТРО, а потім все решта.